Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний змінить місце перебування разом зі своєю командою. Воно буде таємним та спеціально обладнаним під контролем Залужного. Буде перевірка на всі датчики та прослушку. Про місце не буде знати навіть Зеленський. Залужний прибуватиме тільки на наради, коли попросять, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Генерал в повному шоці. Більше деталей про те, що у кабінеті Залужного знайшли прослушку, пише Бригинець. Виявлені пристрої зчитування інформації виготовлені з елементів невстановленого зразка, що не дозволяє ідентифікувати установника. Ці пристрої були виявлені сьогодні під час підготовки приміщення до роботи, повідомило джерело. Якщо це агенти Кремля, це просто торба і імпотенція наших спецслужб. Якщо це Банкова, то це демонстрація їхньої ницості. Сам факт оприлюднення – це супер. Результати розслідування оголосять про кремлівський слід, але тоді це вимагатиме реальної зачистки відповідних спецслужб. Якщо спецслужби знали і брали участь, це торба. Якщо вони лохи і не знали нічого, та сама торба. І які контрнаступи ви після цього хотіли, якщо ворог в курсі, хто як чихає? Тому я думаю, що це злочин в інтересах внутрішніх злочинців. В той же час Олександр Тертяка підкреслює, прослушка в кабінеті Залужного. Якщо це робота агентів ворога, то гріш ціна нашим спецслужбам, про яку національну безпеку і перемогу можна говорити. Якщо це робота Банкової, то стає зрозуміло, наскільки бояться залізного генерала і роблять все можливе, щоб його позбутися. От Олексій Панич зазначає наступне. Прослушка у Залужного і його співробітників, законопроєкт вісімдесят вісімдесят сім і безумна депутатка з її параноїдальними постами – це три боки однієї великої недовіри керівництва країни до керівництва Зе Ес У. А все тому, що для нинішнього керівництва країни всі, хто виступає або лише може виступити проти особистого їхнього влади у цій країні, є так само ворогами, як і Путін. Колись українські корисні ідіоти дурили голови своїм співгромадянам тезою «ворог не в Кремлі, а на Банковій». Тепер маємо логічне продовження: ворог не в Кремлі, а в кожному, хто або хоче, або може, а раптом захоче усунути нас з Банкової. Тому ще раз скажу, або ці панове змиряться з тим, що рано чи пізно вони програють електоральну боротьбу за владу, або значно швидше за це програє вся країна. Окрім Залужного, прослушка також виявлена у кабінеті особисто помічника головнокомандуючого, колишнього замголови Нацполіції Костянтина Бушуєва, повідомляє Бутусов. Наразі Служба безпеки проводить слідчі дії. Увесь персонал, який мав доступ до кабінетів штабу, проходить поліграф. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.